Подивіться, яку картину намалювала художниця фарбами. На дереві дозріли солодкі яблучка. Прийшли у сад дівчинка і її собачка. Зібрала дівчинка у кошик багато яблучок, що впали на землю. Дивляться дівчинка і собачка, а вгорі на гілочці виросло велике і червоне-червоне яблучко. Яке гарне яблучко! Як хочеться його скуштувати! До яблучка поспішила й маленька зелена гусеничка. Чи можна й мені трішки скуштувати? Всім подобається яблучко. Таке воно красиве, запашне. Червоний колір яблучка. Подивись уважно на картину та покажи дівчинку, песика і яблучко. Подумай і скажи, якого кольору яблучко? Червоне. Яблучко кругле, як м'ячик. Ось таке. Покажи руками, як високо росте яблучко, як яблучка лежать на землі. Покажи, як би ти дотягнувся до яблучка. Підстрибни декілька разів. Знайди серед своїх фарб червону.